Вітаю всіх на новій серії, де ми продовжуємо перший погляд на демоверсію гри під назвою Fast Food Simulator. Ми з Намасте відпочили, приїхали на роботу і готові продовжувати розвивати наш сімейний бізнес. Намасте, ти сьогодні будеш на касі, а я буду сьогодні знову смажити котлетки, тому що люди якось не дуже хочуть приймати від мене бургери, добре?
Добре.
Ну все, давай тоді будемо бігти. Золото Карпат, ну яка ж гарна назва. Так, відкриваємося і давай відразу open. Відразу open, день почався, я тоді... О, зачекай, open, open, close, close, close. Ні, ми ж не замовили нічого. Добре, я замовляю, все одно вона швидко прийде. Все одно вона швидко прийде. А нас, дивися, тут є якийсь майонез є, кетчуп, гірчиця, але там немає насиченості.
Кетчуп, гірчиця.
Ну, тобто... Треба, напевно, буде заливати, знаєш, там такі банки металеві ми будемо замовляти великі. Швидше за все, якось треба буде ще це все діло переливати.
Ще хтось йде, ще хтось йде.
Йо-моє, як хтось йде. Так, котлетки. Котлетки давайте ось тако. Я не готовий, щоб ще хтось до мене йшов. Так, давай одну котлетку. Ти там кажи, що там як?
Алло. Одна котлетка.
Одна котлетка, добре.
Бургер з однією котлеткою.
Добре. Так, ні. Назад беремо. Давай ставимо це сюди. Це треба викинути. Бургер з однією котлеткою і ще є людина.
О, і
Я, напевно, смажу три відразу на раз.
також бургер з однією котлеткою.
Добре, а ти можеш зараз поставити собі цей... Та ні, ти біде взагалі ти можеш ставити. Ну, таке. Ладно, ти роби, як знаєш.
Деко.
А як я сказав?
<chuckles> Біде.
Знову?
<laughs>
Бляха, це я тупий. <laughs> Добре, біде. Ой, до кого, господи, я не прикалуюся, я не знаю, чого один раз я оце на kebab chefs звик до того біде.
<chuckles>
І це біде мене не покидає, шлях його трафив, ясно.
<chuckles>
Так, зараз буде ще... Там вже одна котлетка майже готова.
Добре. Я тобі поставила вже во.
Угу. Добре, це вже все готово. Добре, я вже готовий, я готовий.
Я сподіваюся, вони будуть задоволені.
Так, зараз, зараз, зараз. Є. Ставлю. Оце вже готове.
Я Добре, забираю. Оп, є. Біжу, біжу.
Зараз вже буде друге готове. Якщо що, я загорну.
Будь ласка. Так, і вуйко, що ви бажаєте також з однією котлетою?
Одна котлетка, добре. Є.
Є, супер.
Є і... Ага, наступне нема де ставити. Я зрозумів. Так, ставимо сюди.
Також з однією котлеткою.
Ще одна котлетка. Я все, я вже даю, я вже даю.
Так.
Якщо вам подобається мій канал і ви бажаєте його підтримати, то можете долучитися до спонсорства в YouTube і отримати за це різні бонуси, наприклад, дочасний доступ до нових серій чи ексклюзивні відео, які доступні лише для спонсорів. Хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал. Окремо велике дякую хочу висловити Ігорю Зінчуку за вагомий вклад у розвиток каналу. А також дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Так. О, підвищено рівень.
Є!
Ні,
Ага, ви також.
Також одна котлетка.
Ще одне замовлення.
Так.
Оце вже є. Ой.
О, є. Давай.
Бери котлетку. Ну, оцей.
<chuckles>
<laughs> Не котлетку. Так, бачу, є, люди хочуть. Люди хочуть. Я ставлю дві котлетки і йду замовляти. Так, ринок. Замовляємо, напевне, три ось такого і три, напевно, ось такого. Вже є кетчуп. Нам кетчуп розблокували.
Треба ще
І папір. Все, я замовляю все. Що саме потрібно? Що саме потрібно?
з однією котлеткою бургер.
З однією котлеткою. Добре, добре.
Ага.
Зараз, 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 зараз. 80, зараз перегортаю котлетки. Там треба дивитися.
Так, уже
Типу, дивися, чи буде машину видно. З цим.
машину, так, не видно поки.
А, все, я чую. Є, воно вже їде.
Приїхала, так?
Угу.
Ага.
Так, окей. Так, беремо булочку.
Є?
Зараз, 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 зараз.
Пу-пу.
Тут 30%. Хіба подивися сама, я йду розвантажувати.
А, добре.
Ну, це, звісно, треба робити в ідеалі зранку, а не так, як ми.
Лопаточка.
Не так, як я, добре.
<chuckles>
<laughs>
Трішки поспішив.
Так, ставимо, напевно, ось тако. Во, щоб я розумів, що це м'ясо.
Ой, мені здається, там вже будуть незадоволені.
Незадоволені.
Мгм. Мені так здається.
А чого вони не хочуть, щоб ми тут підігрівали їм все, <laughs> як ми це робили зазвичай?
Ні, в плані незадоволені, тому що довго чекають.
Ну, довго чекають, ну та-та. Але як ми б могли підігрівати все це, то, я думаю, було б значно краще.
М.
Так, є кетчуп. І жаль, що не можна це. А напевно, треба, знаєш що? Напевно. Ого, який кетчуп. Ого, який кетчуп великий. Напевно, то треба якийсь піднос брати, щоб це носити, або якось потім розблокується.
Ой.
Що таке? Все погано?
Що там, пані? Та.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Ганок.
Ставлю м'ясо сюди. Відкриваю. Треба смажити котлетки, так?
Мгм, так.
Скільки котлеток?
Та ну, о, тут же є одне замовлення на 2 котлетки.
Смажу 5. Є, смажу 5, смажу 5.
До нас йде поліцейський.
Серйозно?
Серйозно.
Не подавай вигляду. А, зачекай, ми ж легально працюємо на сучасному не зіпсуто, що не подавай вигляду?
<laughs>
<laughs> Просто прийми у нього замовлення, але все одно там, ну, акуратно.
<laughs> Так, вже там, ага, ця пані пішла вже.
Незадоволена, та?
Вона ні, вона взагалі так, я прийму вас. Ви, пані, ага.
Але булочки дуже смачні, боже, такі соковиті.
З однією котлетою.
Соковиті булочки, ну ви зрозуміло, це мягенькі маю на увазі.
<gasps> Так, горять булочки.
Що таке? Скетч.
Ой, фу, <chuckles> котлетки.
Булочки горять? О, є кетчуп, я наповнив кетчуп. Тепер у нас тут є кетчуп. І ось тут зараз вже буде наповнений кетчуп. Так, і що там все? Пуста баночка? А ні, ще не пуста. Ну та, треба буде, бачиш, наповнювати кетчуп. Це буде такі великі тари, щоб логічно.
Hello.
Ой-ой!
Ти не приймай. А, ти вже добре.
Вона одна пішла. Можна приймати вже?
Ага.
Можна?
Давай, давай, та, давай.
Є, це.
Але я вже не пам'ятаю, які там.
Так, я запам'ятав.
Ой!
Було би прикольно, якби ще писали, на яких вони столиках сидять.
Угу, угу, та.
Так, я закриваю.
Так, сюди, сюди і сюди.
Ага. Так, почекай, вуйку, почекай.
Що, ми помінялися вже, чи що?
А ну зараз це буде задоволено чи ні?
А ти запам'ятав, які, та?
А... Я запам'ятала, вона не задоволена. <laughs> Чого вона не задоволена мною?
А.
А що не так я роблю? Намасте, чому вони не задоволені?
Все, ми просто помінялися ролями і все пішло.
А чого <laughs> так? Я не розумію, чого вони не задоволені мною. Що я роблю не так?
Так, по одній котлетці. А, тут більше нікого немає?
Може, я якось не так кладу? Так, по одній котлетці. Можеш взяти ті бургери, які є.
Я взяла та. А ти зробив? Зроби мені, а я поки поприбираю.
А ще прибирати тут треба?
Ну та.
Серйозно.
Серйозно?
Нічого собі. Я в шоці. Так, добре. Я беру, роблю нові котлетки.
Так, гроші. Ти зробив бургери?
Ой, не нові котлетки, а бургери роблю зараз нові. Чекай, намасте. Ти би взагалі могла мені тут навіть піднести бідешки, я би їх прямо на бідешки тут зразу тобі і ставив.
А деко? <chuckles>
Ой! Так, відійди, відійди, отут мені став. Отако. Тако принеси ще одну, бо тут буде третій.
Мгм. Ага, добре, добре.
Ой, тут згоріла котлетка. Я її викину до дупи. Йой, та тут всі підгоріли. Йой. Нічого, не їдять таке. Я що їм зроблю?
Я вже віднесу хоча б одне замовлення, щоб в нас було, ціво.
Та-та-та-та-та-та-та.
Так, тримай.
Тако.
О, ні, не задоволений.
Незадоволена чи що? Намасте, тримай. Так, оцей вуйку хоче, оцей зелений. Оцей зелений.
Зелений?
Ага.
Ага, добре. Добре, добре, я.
Тут також хоче одиничка. І жовтий вуйко, такий помаранчевий.
Ага,
Помаранчевий вуйко. Так, що тут з котлетками?
хоче. Він не хоче.
Як?
Підгоріло, мабуть. Через підгорівшу цю котлету.
Ай, вони теж такі вибагливі, я не можу.
Все, зараз буде свіже. Все, дві котлети я тоді викидаю. Капець, скільки котлет ми викинули.
Давай <chuckles>
Я не можу.
завтра я буду за котлетами, тому що.
Та ні, вони не хочуть мене Я взагалі тоді тут, ну. О, дивися.
А тут що за бургер?
Прикинь.
Що?
Тут пише таблиця, дивись.
О!
Гамбургер. Одна людина чекає гамбургер. 14-й столик, прикинь.
Тут 14. А тут? Ні, тут також номер 14.
Та там теж. Ні, ну це загалом всі пише, напевно.
А, це один.
Тут замовлення просто і столики.
Ага. А так а що цей пан хотів скільки там має бути котлет?
Капець.
Це треба просто трішки голову догори підняти.
Ну та.
Так.
<laughs>
<clears throat> Підтвердити. 2 котлети хоче пані.
Отут є одну котлетку кидаю. Свіжу, якщо там треба комусь.
Одну? Ага.
Дві котлетки. Ой, дві котлетки у нас немає. Треба смажити.
О, є, є.
Людина задоволена була, та?
Та, була задоволена. І залишилась тільки одна пані.
О, то тут навіть, прикинь, пише подвійний гамбургер, 11-й столик. Бляха, це просто розйоб, а не гра. Це просто розйоб, а не гра. А ми дебіли думали, а який то столик запам'ятати, а тут все для людей <laughs> зроблено.
Ні, тут не столик, а, ну, людей. <chuckles> Хто який хоче.
Та ні, дивися, тут столик 11-й.
Ні, я
11-й столик хоче подвійний гамбургер. Навіть людей не треба запам'ятовувати, тут столики треба запам'ятовувати.
А ти не смажиш? А ти переверни.
Та перевертаю.
О.
Тут дивися, бачиш, пише, таблиця номер 11 це як, ну, столик.
Та я бачу, бачу.
А ми людей запам'ятовували як придурки. То треба просто було <laughs> столик запам'ятати. І це ж можна казати, що такі-то капець, ну там, яке замовлення готове, який столик, це дуже зручно. Це тупо зроблено для людей. А ми тлумки дивилися собі під ноги. <laughs> І не бачили цього всього. Так, котлетка, ти знову згоріла? Ні, ще не згоріла, не досмажилася навіть. Є, є, є.
Є? Давай.
Так, це 11-й столик. 11-й столик на мосте.
Там тільки одна людина.
Негайно.
<chuckles> Це 11 о.
Задовго?
Та. Ну, мабуть, задовго або я не знаю.
А це що таке?
Це якраз прибирати сюди треба.
А.
Отак. Оп, і все.
Добре, давай зараз тако. Ми зараз зробимо все по-людськи. Коробочку викидаємо. Це ставимо сюди, щоб не зіпсувалося. Їдемо додому. І зранку ми будемо тепер вже в повній бойовій готовності готувати. Так, ти цього не чіпай. <laughs> Це мені не... А, ні, це не тако буде.
<laughs> Все одно я буду готувати.
Ні, я буду готувати.
Ти будеш готувати?
Та, вони від мене їсти не хочуть приймати.
<laughs>
Все, поїхали додому на моста.
Така непогана машина у нас.
Гайда. Ну?
М.
А?
М.
Щось замовив?
Я замовив?
<gasps> А, там дядько чекає нас з цей, щоб ми розвантажились, мабуть, ні?
Який? Не знаю.
А, ні, немає. А дивися, тут бак є, до речі, сміттєвий.
Так, а чому ми не можемо завершити? А де сміттєвий бак?
Ось тут на дворі. Так, замовлення. Яке замовлення?
У нас замовлення якісь є, чи що?
Немає замовлення, немає замовлення. Я щось не розумію. А, дивися, тут ще не прибрано. А!
Що? Не прибрано, та?
Все, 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 та, треба було гроші забрати.
А. До речі, я щось на шифті взагалі не можу бігти.
Де воно?
О, гроші є. Теж гроші.
Ой, тут гроші є.
О, і тут гроші.
Во.
Во, і тут є. Деко. <laughs> От того і не могли. Все, кидаємо. От тепер, мені здається, ми якраз зможемо поїхати додому.
Тепер да.
Але гарно виглядає у нас.
Золото Карпат.
Ні. А чому?
Ого!
Щось не так. <laughs> Це дуже було добре на першій серії.
<chuckles>
Допустимо.
Чекай, а я ага, дивись.
А може.
Зараз відкриємо і, можливо
Може через те, що ще булочки тут не заховані в холодильник.
а можливо, ми ще щось пропустили. Може бути.
Я тут їх так замовив багато.
Тут нічого немає.
Так, ну зараз будемо розбиратися. Може комп'ютер мені треба ще вимкнути? Це завершення роботи. О, а це можна ось так складати, супер. По два ящичка. А по три? О, і по три можна. Ой. О, і навіть так можна. Ага, все, досягнуто максимальний ліміт. А тепер не можна. А серйозно? Ай, гра, ну ти, звісно, мене кидеш. А ну подивися, чи ще десь булочки є, може.
Булочки. Ось тут булочки.
Де?
Ось тут.
Отут булочка одна.
Ага.
Це більше такого нічого немає. Добре, холодильник закриваємо. Так, от тепер пробуємо. Ну, наче все добре. Ну, давай. А, отут ще. Хто тут вивіску вімкнув?
Тут ще.
Знову. А ну? Ні.
Чому?
М?
<laughs> Ми не можемо.
Ого, скільки там людей. Нічого собі.
Може ми баг завершили? Ну, баг якийсь зловили. Швидше за все, ми якийсь баг зловили, це ж демоверсія все ж таки. Так, а ну давай попробуємо перезапустити гру.
Мгм. Може бути.
Все спрацювало, це просто ми неуважні, там треба було натиснути і утримувати, ми просто двоє натискали. Це не баг, це дві вафельки. Ну, таке буває, буває. Ми знайомимося лише з грою. І новий день, намасте, я готовий працювати далі. Ми тепер будемо працювати краще.
Я теж?
Відразу... Давай будемо...
Ні.
Пізно.
<laughs>
<laughs> Я вже готовий.
За що?
Я вже готовий.
Я ні.
Так, я беру собі... О, ні, ось так. Так, тепер. Мені, будь ласка, оці штучки, але з того боку постав. Там, де я просив.
Які штучки?
Ну, ці деко.
Ось так, та?
Угу.
Чи ні? Це лоток для бургерів.
От сюди, отако, та-та-та-та-та-та.
Ага, добре. Так, вже хтось прийшов.
Вже хтось прийшов, йой, а я ще не знаєш, я зрозумів, що?
<gasps> О, дивися, тут з кетчупом.
З кетчупом. Це...
Брати? Я беру.
Та-та, у нас кетчуп вже є. Я не...
Одна котлета і 2 рази кетчуп.
Одна котла... І подвійний кетчуп?
Так.
Можеш принести мені кетчуп, поставити тут ближче?
Тримай.
А кетчуп як дається? Зверху, знизу?
Я не знаю. Знизу.
Добре.
Так.
Там ще є замовлення, ще є замовлення.
Ага, добре, добре.
А, подвійний кетчуп, ля, ти що? Нема питань.
Так, тут просто з однією котлетою.
Добре.
Щоб тобі не заважало.
Все є, чудово.
Є.
І мені оцих лопаток не вистачає, знаєш.
А, <chuckles> ось, тримай.
<laughs> Я би їх по всіх боках поставив. О, файно. Добре, дякую. Так, ти кажеш, що вже готове, вже готове. Там просто гамбургер, це капець як зручно, ти подиви тут. Я все бачу на кухні, що треба. Це amazing.
<chuckles>
Там ще людина прийшла, наче.
Мгм.
Так, з 80, 90.
Так, це також просто з однією котлетою. Так, я тобі ще одне деко приготую.
Так, є. О, деякі котлетки пересмажилися трішечки.
О.
Я думаю, вони будуть все одно щасливі. Ставимо сюди.
Давай я тоді бургер цей з кетчупом.
Та-та-та, з кетчупом вже готовий. На.
Ага, давай, давай сюди. О, супер, біжу.
Так, це на 17-й столик.
17-й столик, подвійний кетчуп.
Та-та, так.
Є, він щасливий.
І 8-й і 6-й столик також вже готові.
Там просто. Ага, добре, супер. Несу.
Так, ти неси на який ти несеш?
Несу, несу.
А я все одно ж побачу зараз.
Я несу, на 8-й.
А який треба був ще?
Тут
Шостий? Я казав.
і 6-й, так.
Дивися, він нещасливий.
Оп. <gasps>
То що не так зі мною? <laughs> Може, я не так щось зроблю, може там дві кнопки.
<laughs>
Ти якою натискаєш? Правою чи лівою?
Правою? <chuckles>
Правою? Чи лівою? Так, намасте, бери замовлення.
Беру. Так, цей дядько хоче один кетчуп.
Зачекай, намасте, ти правою кнопкою чи лівою кнопкою тиснеш?
Правою.
ПКМ? Як?
А, ой, лівою?
Ну, я лівою тоді, але я щось не розумію, що не так. Так, гамбургер з кетчупом разочок. А ну зараз от холодна котлетка трішечки просмажена.
Так.
Намасте готовий. Це четвертий столик.
Цей четвертий, добре. Несу четвертий столик. А ну? Так, лівою, всьо.
Що, все добре?
<chuckles> Та, все добре.
Серйозно?
<chuckles> Я взяла замовлення.
<laughs> Чому? Я, походу, дуже погано виглядаю.
О!
<laughs> Тепер не дивно, чому офіціанти переважно дівчата.
І
Бо хочеться від них взяти якусь котлетку і поїсти, а не оце. <laughs> Приходить якийсь от нещасний, таке, як я.
ти себе бачити, старий дідуган.
Ну ж та-та. Ой, два, цей. Потрійний кетчуп є.
Мгм.
Ой, трішечки котлетки підгорілі. От зараз подивимося, чи з підгорілими котлетами вони будуть щасливі.
Так, а там, є ще замовлення з однією котлетою просто.
Зараз буде, зараз буде. Вони такі просмажені. Так, є одна.
Я це теж вже візьму.
Та мусимо брати, мусимо. Так, це подвійна.
Так, це О, чекай, зараз я тобі піднесу.
Ну та, отут дві подвійні. Так, а тут одинарна.
Тут, так, чекай, тут, 2 подвійні, та?
Ой.
Подвійні.
<laughs> Я зіпсував гамбургер.
Це якийсь третій столик. Третій столик, це ти є.
Подвійні, третій і другий столик. А тому я вже все, я вже не встигну.
О, ні, ні.
Я вже не встигну, бо я випадково загорнув без булочки верхньої.
Не та. Мгм, мгм. Не сподобався.
Не сподобався?
Так, це що?
Це значить через те, що підгорілі.
Це що в нас? Потрійний, цей кетчуп. Це якийсь
Що-що? Потрійний кетчуп — це другий столик.
Ага, 2, другий столик, другий.
Вони зараз будуть нещасливі, там котлетам просто срака. <laughs> На жаль.
Ах.
Та, нещасливі?
Мгм.
Тепер зрозуміло, це я їм просто приношу підгорілі котлети.
Ось і все. Того вони і нещасливі. Ай, ну ладно, ладно, з ким не буває. Так, давай тако будемо. А, є люди. Ой, чого ти не кажеш, там люди є і котлети чекають?
Є люди, але там ще треба поприбирати, так.
Ой, не встигаємо, їх забагато.
Є. Це і це. Ну, тут по одній котлеті просто.
Так, бачу замовлення. Так, раз, два, три, чотири. О, бачу, я три котлетки зможу. Так, я готовий. Я дуже готовий. Вони зараз мають бути максимально щасливі.
Я дуже на це сподіваюсь.
<laughs> Я інколи туплю і беру правою кнопкою.
Тому що я це отримую в цей.
Оцю слюну в обличчя, ні?
Ага. Піну.
<laughs>
Тут вже не слюна, а піна.
Так, тут 64%. Зараз будуть готові, можна. Так, одна людина пішла. Зараз буде все, зараз все буде. 45, 39, тут 95. 56, 60%. Так, тут буде найшвидше. Я готовий намасти до першої булочки.
І ще Добре.
До першого, ну, коротше, гамбургер. Перший вже готовий. Є, супер, оцей просто amazing.
Це просто Так, я тоді забираю.
Та,
Оп, оп. Це в нас що? Мгм.
це всі однакові.
Це всі однакові.
Всі однакові.
Добре, я тут просто не
Крім 12, 12 столик не, ні, 12 це кетчуп.
Ага. Є підвищення рівня.
Так, 12 столик роблю кетчуп.
Так, забираю. Оп.
Скільки столик подвійний кетчуп?
Є. Крім 12-го, та? Ага.
Та, я сам віднесу.
Є.
<laughs> Я хочу спробувати.
Добре.
Так, де 12 столик у нас? А де 12? 11, ага, бачу. Є! Щасливі! Дуже щасливі, причому. Бери наступне замовлення. Це у нас що? Це у нас потрійний кетчуп. Ля, ти що? І ось цей.
Так, там просто ага.
Оцей ти можеш забрати. Це зараз я тобі кажу, третій столик.
Ага, добре. Третій столик.
Так, потрійний кетчуп.
Добре.
Ні-ні-ні.
Третій, третій. О, третій столик, всьо вже. Я не добігла буквально.
Так, потрійний кетчуп, це 16-й столик.
Ага.
Ну, я тобі зараз дам.
А 16, ага, тут 3. Мгм, добре.
Стій, намасте отут.
Це 16-й, так?
16-й столик, та.
Мгм, добре. О, їй не сподобалось.
Чого? Ну, воно було трошки пересмажено, ладно.
<laughs> Після чого?
<laughs> Ні, ну все одно для мене це дивина.
Так. Бо ти любиш просмажене.
Ну та, я люблю, щоб воно трошечки таке було.
Таке чорне було, щоб ага.
Таке чорнесеньке, ну. Точно то вижити.
Ай.
І не дай Бог нічого не підчепити.
Так, я смажу, але я надіюсь, вона там ще не підгоріла.
Так, пані є. Є.
Ти прикинь, аж потім будуть з салатами тими всякими. Ой, капець котлеткам. А вони як не подобаються, вони прям йдуть, та вони не їдять.
Та, вони просто не їдять, я їх викидую.
Ой, зараз ще 5 котлеток походу. <laughs> Чи їх вже може викинути? А може, слухай, а давай спробуємо зараз просмажити. Ну, я спробую.
50 на 50?
Котлети. Ні, наперед котлети, щоб вони були просмажені, але з холодильника.
Ага.
От чисто, чи ми зможемо таке зробити?
Ага. Так, у нас лишається другий і 14-й стол.
А та скажи, не йдуть вони до сраки, сьогодні ми вже зачинені. Я не встигаю.
Та.
Так. <laughs> А там ті котлети, хочу подивитися, що буде, коли вони будуть до максимуму догоряти.
Так, народ, ідіть до сраки, вам шеф-кухар, цей комплімент зробив.
<laughs>
О, вони вже реально пішли.
Реально пішло, дякую, дякую. От таких би клієнтів завжди.
Прибираю. Є.
Супер.
Все, я там прибрала.
Так, тут котлетки готові. Зараз буду потрішечки їх забирати. Це 9 офігенних котлет. О, які там вугілля 200%.
Дуже офігенно.
Ні, та то, що зліва, це треба викинути. Якщо можеш, то повикидай, будь ласка.
Ага, добре. А де ага, бачу лопатку. Це що зліва, та?
Та все, що зліва, це треба викинути.
Мгм. Добре, добре. Жах. Жах. А що не жах?
Але загалом все решта будуть дуже гарні. То один 100%, ти розумієш, так?
М.
Типу, це просто, це найкраща якість, це тотальний розйоб.
Мені цікаво, якщо лишити їх взагалі там, щоб на 300%, що з ними буде?
Так, а тут я пропоную теж відкрити, подивитися, що з того вийде. Котлетки ми зараз поставимо. А мені здається, там 200% не йде більше. Так, і ці котлетки ставимо. Ну, зараз ми будемо робити експерименти. Я не знаю, чи люди будуть щасливими, але я надіюся, що будуть. Ми тоді тако. Зараз завершуємо.
Мені здається, як в кебабі не спрацює.
<laughs> Але раптом. Ми тоді зачиняємося, їдемо додому, завершуємо серію. Вже на наступній серії пробуємо ці всі лайфхаки. Тобто на третій день, мені здається, ну це ж все з досвідом приходить. Ми мали вже бізнес кебаб, але то був кебаб. А це гамбургери.
Це золото Карпат.
Це золото Карпат. Дякую всім за перегляд, не забувайте підтримати це відео вподобайками, коментарями. Ми з вами зустрінемося на наступній серії. Всім па-па.
Па.